Постріл! Отличный, блядь.
О!
Смотри.
Пехота, выходит пехота.
Вижу, наблюдай. Это выходы, это выходы.
О, во двор прямо.
Хороший. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Це друга частина спогадів про те, як TERRA воювала у складі третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку весь минулий рік. Хочу щиро подякувати всім тим, хто підтримував нас весь цей рік, тим, хто підтримує нас зараз. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на еф пі ві-дрони «Камікадзе», на автівки, на розвідувальні дрони. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Telegram та Patreon. Долучайтеся, підписуйтесь на цей YouTube канал, розповсюджуйте відео, донатьте Збройним силам України, донатьте третій окремій штурмовій бригаді, донатьте підрозділу TERRA. Друзі, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Через кілька тижнів виконання бойових завдань у складі батальйонно-тактичної групи ми отримали наказ збиратися для повернення на місце постійної дислокації. Але в останні декілька годин цей наказ змінився на те, що ми маємо провадити контрнаступальні дії на Курдюмівці. Це трошечки південніше від Бахмуту. Ворог був агресивний, вибив звідти наших союзників. Ми мали на планування всього лише декілька годин. Нашою задачею тоді була координація засобів артилерії, танків та засобів авіарозвідки. четыре бэ три, четыре бэ четыре. Обзор. Сейчас будут работать танки, мы корректируем. Так, куда прилет?
Сейчас?
Вот этот последний. Хороший, нехороший?
Ну, тут получается вот сюда прилет, и вон, и вон туда.
Давай на карте.
Ну, непонятно просто какие.
Вот сюда, сюда, вот туда на карте.
Один сюда, а второй куда-то сюда.
Зараз ви бачите стадію артилерійської підготовки укріплених ворожих позицій перед початком штурму. Тоді це була домінуюча тактика ведення штурмових дій. Пам'ятаю, як зараз. У нас була мста самохідна, у нас була мста буксована, у нас було Д тридцять та танки. Кожен з цих засобів коригував окремий розрахунок коригувальників, також мали розрахунок, який супроводжував піхоту та показував штабу картинку для того, щоб командування розуміло, на якій стадії перебуває операція.
Дайте по крайньому прильоту розрив, будь ласка.
Крайній прильот.
Вот здесь вот были разрывы где-то на дороге прямо. Вот тут вот.
тридцять один двадцять п'ять! Абдула, є інформація по крайньому розриву? Приблизно.
Кагор, ми спостерігаємо дуже багато розривів. Щоб ми тебе нормально скоригували, ти маєш повідомити мене про постріл, я тоді буду його приймати і зрозумію, що це твій, і дам тобі точні координати. Давай тебе пристріляємо за цій системі. Це був період, коли ми тільки інтегрували в третій окремій штурмовій бригаді той досвід, який здобули на Херсонщині. Дійсно, коли дуже багато розривів і стріляє дуже багато різних засобів, танки, гармати, ер ес зе ве, дуже важко зрозуміти, де чиї прильоти. Слава Богу, на даний момент ця система у нас відполірована, кожен чітко знає, де чий приліт, і може чітко коригувати свій вогонь. У нас э, три точки. Одна точка летает по поселку, одна смотрит контрбатарейку и одна в резерве.
Ага. А по поселку сейчас...
Мы смотрим, замена батареи. Мы вас корректируем. Вот тут сейчас танки закончили, э, корректируемся э, по пульту.
Хорошо. Эти дымы ебаные.
Проводжу більш детальний огляд, поки нема кого коригувати. Е, намагаюся визначити піхоту, техніку або вогневі позиції ворога. Забув випити вранці вітаміни, а на війні треба слідкувати за здоров'ям. Ну що і так, навантаження велике. А ще зима. Так. Ну це така страшна правда війни. Дійсно дуже складно, особливо взимку, коли холодно. Починаєш з великої кількості кави, потім починаються енергетики, потім різні вітаміни для підтримання боєздатності. Ну, знаєте, але все гаразд зате зараз. Все більш-менш гаразд зі здоров'ям, і я всім раджу військовослужбовцям під час перенавантажень пийте вітаміни, пийте побільше води, поменше енергетиків. І тут наша техніка з десантною штурмовою піхотою почала рух. Штурмував тоді перший штурмовий батальйон, на основі якого був сформований цей бе те ге ер. Звичайно, це було дуже емоційно. Техніка поїхала, піхота висадилась, а ми в цей час вели вогонь на таких дистанціях, щоб це було безпечно, щоб подавити ворога і він не міг протидіяти. Висадка пройшла успішно, і штурмовики першого окремого штурмового батальйону досить швидко дійшли до середини Курдюмівки, в той час як ми постійно зміщували вогонь танків та артилерії таким чином, щоб ворог не міг чинити протидію.
Так, есть. Они что, два, два сразу кидают?
А...
Чуть-чуть выше и подсад.
Есть. Есть, да.
Это сюда.
Красавчики, давайте.
Ну да, вот десантировались до новой.
Нормально себе идут.
Переміщуємо вогонь на одну вулицю південніше, на одну вулицю південніше, стик одинадцять Б і тринадцять Б, щас дам. Постріл! Приймайте. Примите, пожалуйста, этот постріл.
Вот.
Есть?
Или, или что это? Это горит или это прилет?
Да вот, возможно, это прилет, но это хер знает где.
Да не, не, вряд ли.
Ну чё нет?
Хотя мы сделали.
Вон, вон, вон.
Есть?
Во, есть, вот.
Справа сверху.
Есть.
Что-то есть, да.
Да.
Давайте коры.
Куда-то вот сюда, коля.
Принял. Разглядеть пехоту. Смотрите, когда не работаем конкретно, пытаемся разглядеть что-либо в селе. Продвижение наших, ценная информация для командира. Вражеское продвижение, еще более ценное.
Прилет.
Прилет.
Вот.
Ну, это по-нашему уже кто-то ебашит.
Это по нашим как будто бы позиция. Жор, ну покажи.
Покажи, приблизь. Але ворог теж не стояв на місці, розгорнув свої артилерійські системи, почав викочувати танки на вогневі позиції. Відкрив вогонь по тим точкам, де ще, мабуть, як хвилин п'ятнадцять назад була наша піхота та десантні засоби.
Ну вон выход, Жора, это выход.
Выход есть?
Это точно.
Скріншот координати давайте. Спостерігаю, як ведуть вогонь по нашій піхоті. Е, побачив виходи ворожої артилерії. Визначаю координати.
Вот серединки, может, где-то отсюда.
Ну вот, вот эта вот посадочка была, и за ней отсюда было выход.
Да, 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 да.
Вот это оно, да?
Вот откуда вот. Вот откуда вот отсюда она.
Рапид лево, вверх от креста. Вот это выход вражеской артиллерии, которая сейчас работает по нашей пехоте. Определяем координаты. Алло, да, академик, смотри, вы отработаете эту артуху. Давайте ее хоть... Все, наводитесь, только давайте с координацией, чтобы я знал, что вы стреляете, чтобы у нас было средство, которое наблюдает, и мы дали координаты. Давай хотя бы, они в яру, мы их хорошо не увидим. Давай их хотя бы задавим, попробуем подвести в точку. Все, давай, плюс, только координация самое важное, чтобы мы смотрели, корректировались, давай. Д тридцять мала завдання подавити ворожу артилерію, вона знаходилася в яру, і досить складно було визначити точно координати. Але загалом це і не є завжди необхідним. Першочерговим завданням було попасти поруч, щоб ворожі артилеристи поховалися по укриттям і не змогли вести вогонь по нашій піхоті. Ціль була досягнута.
О, есть.
Есть? Там, где надо?
Южнее получилось.
Все-таки можна увидеть прильоти, да? Повтори два, а, звідти більше виходів немає, ми їх задавили.
О, смотри, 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 вон там, видишь, что бликует вот тут? Вон, смотри, видишь?
Да.
Вот, это вох, это вох.
Это выходы, это выходы. Давай, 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 танком их уебем. А, срисовали позицию А Г С, дайте туда танком, даю координаты. Фьюри, Сможешь отработать туда по этим корам?
Да, да, да.
Наша піхота вступила в пряме боєзіткнення з ворожою піхотою. У нас вдалося, нам вдалося помітити виходи ворожого АГСу. І якраз для цього випадку у нас були заготовлені танки на вогневих позиціях та міномет сто двадцять міліметрів. Стреляем сейчас по цели АГС по этим координатам. Наведись, пожалуйста, и скажи, когда будешь стрелять. Мы тут принимали решение, какие средства куда применять. Тебя сейчас применяем по АГСу, а потом по тем координатам, которые э, тебе давал штаб. Еще повторил. Принимайте. Есть?
Но есть какой-то прилет, который был еще раньше.
Только что.
Но он был вот где-то здесь.
Был выстрел, да. Только что был выстрел. Танком. Есть что-то?
А, не, опять туда же.
Туда же дай коры. Вот это они. Все, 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 отлично, отлично. А надо нам куда? Надо нам не туда.
Это, это. А нам надо вот сюда.
Все, давай, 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 коры.
Рыба огонь туда же внимательно.
Наблюдайте, наблюдайте позицию АГС, повторяет туда же. Был прилет?
Непонятно, Колян, оно все в дыму, блядь.
Почали горіти будівлі. З'явилася велика задимленість на території. Складно було помітити і надати точні координати розриву танкового пострілу. Але я гадаю, що і ворожим операторам АГСу там було не солодко. Цілитись або вести вогонь прицільно вони вже також не могли.
Они разъехались. Одна поехала. Э, они...
Одна, одна поехала, повернула по дороге, одна продолжила движение прямо.
Одна повернула по дорозі, інша продовжила рух прямо.
Надо их пиздовать.
Да, понял. Координати.
Остановилась.
Ворожа піхота була частково знищена, а частково вибита зусиллями першого штурмового батальйону. І ворог прийняв рішення підтягнути підкріплення. Підкріплення прибувало на броні і десантувалося у дві різні позиції. Давай, Кор.
Она прям возле вышки. Она, раз, возвращ... Она возвращается.
Вот.
Или маневрирует.
Стоїть, стоїть, стоїть.
Маневрирует, да. Стоит возле вышки.
Есть, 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 нашли.
Хорошо, хорошо.
Так.
А, координати визначили, стоїть біля вишки, маневрує.
Маневрує, рухається на схід.
Да, все. Чем?
Рухається на схід.
Может, она десант высадила, не?
Не-не-не, там.
А чё надо приехал? Пехоту...
Она доехала до вышки и вернулась?
Давай вторую еще.
Ну, если пехота выскочила.
А, не.
Да как-то слишком...
Слишком быстро. Ну да, десант бы не вышел так быстро.
Абдулла, первый уезжаем.
Первое.
Все.
Все.
Погнали.
Выжженный. А, а вторая вот осталась.
Одна Б М Д повертається, інша ще на місці.
Вот смотри, вот на таком зуме давай.
На Херсонщині проти нас стояли десантники. У них були Б М Д. І це була наша е, така реальність протягом майже як півроку, що це Б М Д, і ми звикли казати Б М Д. Може, це була і Б М П. Знаєте, зараз а, не, немає великої різниці насправді. Одна з ворожих груп висадилася до будівлі і там закріпилася. Дай координаты, чтобы накинуть. Давай Д тридцать попробуем по радиусу. От центра поселка.
Это край э, поселка.
Это край. Давай Д тридцать туда попробуем.
А туда уже хуюжат.
Снимай, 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 показывай картинку.
Уже? О, да, уже что-то летит туда.
Вот прям в пятиэтажку ёбнули.
Хорошо, показывай. Отлично.
Ну, она ж где-то там и спряталась.
Но это старший начальник туда работает.
Да, и...
По п'ятиповерховій будівлі, яку висадилася ворожа піхота, почали вести вогонь великим калібром. Судячи з розривів, не менше, ніж сто п'ятдесят п'ятий. Це була артилерія старшого начальника. Прямої комунікації з ними ми не мали, але вони могли спостерігати за тим відео, яке ми даємо. Тому розрахунок отримав наказ всю батарею підтримувати картинку, щоб старший начальник міг коригувати свій вогонь.
Ой, хороший.
Работа идет туда?
Ну, я так подозреваю, что они за домом все-таки. У них там пункт эвакуации.
Давайте его сейчас Д тридцать разъебарим. Попри те, що здається, що ніхто нікуди не попадає, але артилерія дає свої результати, і ворог був вимушений відвести бронетехніку з частиною піхоти на ній. Насправді дуже важко в динаміці зловити техніку, яка рухається, якщо попередньо не були пристріляні точки і не було організовано артилерійських засідок.
Возвращается. О, вот и первая возвращается. И та съебалась.
З'їбалась?
Едет по дороге.
Наверное, вывозят, да, раненых. Или, или...
Это две по дороге возвращаются. Третья стоит дальше.
Дві Б М Д повертаються по дорозі, третя все ще там знаходиться. Скоріше за все, це пункт евакуації поранених.
Надо ёбнуть в перекресток.
Да щас. Подождите, щас. Наблюдаете?
Да, да.
Полет девять.
О, что прилетіло туди.
Это не наше.
Ну, рядышком, смотри.
Давай, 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 давай. Смотрим. Уявіть собі, як весело їм їхати на їхній бронетехніці, коли повсюду навколо розриви від артилерійських снарядів. Насправді я вам скажу, що веселого в цьому дуже мало. І постійно, коли ти працюєш під артилерійським подавленням, що б ти не робив, це буде виходити в тебе завжди гірше, ніж якби цього не було.
Остановилась, Абдулла.
Да, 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 все нормально. Мы наведены на ту точку, которую ты первую дал.
Это вторая. Это не первая.
Вот это, вот это. Смотри.
Пехота, выходит пехота.
Вижу, наблюдай. Вот эта точка, смотри, вот эта точка, правильно?
А это, походу, у них тачка. Нет, я же говорю, нет, нет, вот, я ж тебе перенавел.
Нет.
Ось, ось, ось сюда.
Вот вторая тачка.
Блядь. Давай до, да пристреляем их по этому логистическому узлу и оставим. У нас будет средство для огневого контроля за дорогой.
Абдулла, надо срочно туда ёбнуть.
А минометом не достанете?
Не, это далеко.
Орлан в нашу сторону летит.
Абдулла. Короче, они вот туда же и, и положили.
Друзья, давайте замаскуемось все, кому не надо работать. Пожалуйста, в помещение. Вас касается.
Я під деревом сховав.
В такі моменти особливо хвилюєшся, коли займаєшся координацією супроводу наступальних операцій і коригуванням артилерійського вогню. Не через те, що над нами літає Орлан, а через те, що в певній точці сконцентрувалося більше трьох одиниць ворожої бронетехніки і піхоти, а ти не можеш своєчасно здійснити постріл через брак артилерійських засобів. Наскільки ж я радий, що зараз ця ситуація виправлена і ми маємо достатньо артилерії, щоб прибити всі точки, які ми вважаємо за важливі наперед, і наносити артилерійське враження своєчасно. Що за, блядь?
Подожди, что там за дымок? Право, право, право. Вон дымок, смотри.
Вот это?
Нет, правее. Э, призумливый. Что это? Танк.
Танк?
Блядь, точно, точно.
Да, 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 там.
Там танк, определяем координаты. Держите его.
Стреляет, танк стреляет.
Стреляют. Тут вот, смотри, вот дорога, от дороги легко.
Два танки активні ведуть вогонь. По, под, под него какой?
А танк уезжает. Тот, который стрелял.
Танк, що був лівіший, що вів активний вогонь, відстрілявся і їде з В П. Рік назад епоха до масового застосування F P V-дронів. Якби це було зараз, ці танки не простояли би там і двох хвилин. Мотолыга с пехотой.
Ну вот посмотри, едет по дороге, вот они.
Ну, она, возможно, стояла, а потом поехала. Как вам такой вариант? Ну все, сопровождаем.
Остановилась. Остановилась.
Остановилась? Давай, коры. Что сейчас будет, хлопцы?
Пехота выходит с нее.
Uh, у меня есть такое чувство, что он подбит, и его надо добить, потому что...
Абдулла, пехота выходит, заходит, прячется за здание.
Плюс, плюс. Uh, у меня есть такое чувство, что он подбит, его надо доработать, потому что его вытащат и отремонтируют.
Третий человек заходит. Надо, раз... Надо туда накинуть.
Да есть, все. Спостерігаю піхоту. Піхота а, тусується там. Чекаємо на вогонь. Мотолыга уехала, піхота осталась. Принимаю.
Вот эти домики прям надо ебануть.
Да, надо ебануть вот этот маленький, вот этот большой.
Ми чітко знали, що це є місце накопичення ворожої піхоти. Можливо, ворог формував резерв або готував кулак для контрнаступу. Гарно, що в цей час поруч з нами був командир Ф'юрі сто двадцятих мінометів, і ми відкрили по ним вогонь. Скажу вам так, Ф'юрі рідко коли промахується, і в цей раз все трапилось як завжди.
О, смотри, неплохо.
Хороший?
Получается, за, за этот дом закинуло чуть-чуть.
Ага, получается ближче. Вот за него, да, вот так вот.
Да, где-то так, да, да.
Ага.
Во, блядь.
О, туда уже кто-то пошел работать, Абдулла.
О, заебись.
Давай, давай, давай картинку.
Есть картинка?
Старший начальник, значит, если.
Вон, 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 смотри.
Бля, да не, ну это... О, не, вот.
О, это не, это, это походу черный.
Да.
Це Д, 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 Д двадцять.
Это кто-то мог старший брат.
А как это у нас могло, блядь, туда, а потом влево, ёб?
Ну, бел...
Слушай, ветер.
белый дым папу римского выбрали, я так понял.
Это...
Пусть, может, чуть-чуть дальше возьмут и повторят.
Только сразу не бросаю. Где?
Постріл! Давай в дом. Отличный, блядь.
О!
А я говорил. Второй.
Ебать, хороший.
Пусть повторяют.
Пацаны, куда попал?
А цю міну Тор закинув власноручно. І дивіться, як все непогано вийшло. Я гадаю, що з Тора був би гарний артилерист, гарний мінометник, якби з нього не був ще кращий дроніст і ще кращий командир.
Я пытаюсь. Вон.
Зашел вон туда.
Ага, хороший, слушай.
Вот, видишь?
Я бы не сказал, что это за. Сбоку.
Это, это, это перед.
Может, еще туда ебнуть, не знаю, блядь. Давайте еще повтор, потому что ветер хуй его знает, блядь.
Слушай, а может дай чуть-чуть правее?
Правее?
Хотя это... Да.
Да не, ветер, оно...
Правее. Че не дать чуть правее? Посмотри, мы как раз по диагонали к ней находимся.
Я б тоже бы дал, да.
Вот она вот там. Дашь правее, она как раз сместится по диагональке.
Ну смотри, можно попробовать еще просто один посмотреть, то есть, может...
Тор, иди, иди мину за
Давай, давай.
Вик, еще одну повтор.
заряди.
О!
Хороший.
О, во двор прямо.
Я, я всегда мечтал
Да ты шо?
Во двор залетело.
попасть, э, точнее взорвать школу.
Да повтори еще разочек.
Надо повторять, да?
Третий будет.
Вик, давай две мины огонь, маскировка и в укрытие.
Хорош.
Еб... Смотри, прямо во двор залетело.
Слушай, красота.
Красавчики, пацаны.
Красавчики. В тій будівлі накопичилося чимало ворожої піхоти. Знаєте, завдання командира розрахунку дронів, які ведуть коригування, завжди трохи мотивувати артилерістів. Тому і я тут намагаюся мотивувати, хоча мотивувати їх особливо і не потрібно, вони були замотивовані, тим паче, що все дуже гарно лягало прямо в ціль.
Мое попадание.
Отлично.
Из Якутии, понял?
сорок, сорок якутов.
Ой, хорошо тоже, смотри. В эту, в эту стену, да, попало тоже, походу.
Сбоку закинул. Хорош. О, хороший!
Это не наш, по-моему, это не наш.
Да ваш.
Вот.
Вот наш еще.
Вот ваш.
Вот это ваш, да.
Ну, первый был вообще четенький тоже в стеночку.
Да, да, да.
Ну, это рандом, я говорю, чуть-чуть.
Но этот был хороший.
Бля, Жора реально футбольный болельщик, я понял. Ой, хорош.
Да я такой футбол готов смотреть.
Надеюсь, там кого-то припиздило.
Вот такой футбол мне нравится. Дійсно, хоча футбольні матчі я не дивлюся, але якби футбол виглядав отак, то, мабуть, би дивився. Друзі, коротко розповім вам, чим закінчився цей день. Дійшли до середини Курдюмівки, знищили дуже багато російської піхоти, Вдалося скористатися ефектом несподіванки, знищили декілька одиниць російської бронетехніки, але потім, оскільки не мали достатнього ресурсу для закріплення, відійшли. Своє завдання як штурмового Б Т Г Ру ми виконали, і на цьому батальйонно-тактична група третьої окремої штурмової бригади, яка заїхала на Бахмут ще до Нового року, виконавши всі свої завдання, повернулася на місце постійної дислокації. Друзі, дякую за перегляд. Дуже приємно разом з вами згадувати події, які відбулися за останній рік. Бачите, кацапи отримували по зубам тоді, отримують по зубам і зараз. І будуть отримувати по зубам, доки ми не переможемо. Ми на фронті, ви в тилу. Разом до перемоги. Слава Україні!